Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Іл-76 десантом, який перекидали з Краснодару до Херсонської області через Крим та Кримський міст, рухнув. Дві невідомі ракети збили повітряне судно над Чорним морем, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними телеграм-каналу, загинуло 65 десантників та 5 членів екіпажу. ОК «Південь» повідомляє, що одразу в Чорному морі зафіксовано активізацію ворога. На бойове чергування вийшов надводний ракетоносій фрегат «Адмірал Макаров». Готовність до пуску 8 калібрів. Крім того, кораблі шукають уламки літака та, можливо, виживших солдат РФ. Вибухи лунали і на Кримському мосту. Жителі і туристи окупованого Криму вже навіть не дивуються і доволі спокійно спостерігали з Керченського берега за черговою бавовною на мосту. Кілометрові затори, димова завіса і відсутність гучних заяв та погроз. Чергова серія вибухів сталася напередодні на Керченському мосту. Окупанти по ньому знов перекривали рух. За кілька годин повідомили, що потерпілих або загиблих через вибухи немає, у всьому звинуватили Україну. Жителі і туристи окупованого Криму вже навіть не дивуються і доволі спокійно напередодні спостерігали з Керченського берега за черговою бавовною на мосту. Дим там здіймався одразу в кількох місцях. Після вибухів на переправі і роботи російської ППО, яке фільмували місцеві, над Керченським мостом з'явилась димова завіса. Окупанти повідомили, що це зробили спеціальні служби, ніби для маскування. Однак в українських телеграм-каналах одразу з'явились меми, зокрема про вейперів і кальянний міст. Вперше вибухи на Керченському мосту пролунали восени минулого року, наступного дня після дня народження Путіна. Тоді через бавовну від переправи відвалилися два прольоти автошляху, а на залізничній частині мосту загорівся потяг з паливом. Загинуло четверо росіян, які невдало обрали час, щоб відвідати окупований півострів. Окупанти взялися відновлювати переправу і відкрили проїзд по ній лише в травні. До чергового прильоту 17 липня Керченський міст впав вдруге. Керченський міст окупанти почали будувати за 2 роки після захоплення Криму. Першу чергу відкрили у 2018-му. І після повномасштабного вторгнення в Україну саме цей шлях вони використовують для переправи зброї та військової техніки з Росії на окупований півострів, а звідки на Південний фронт. Під час попередніх бавовн на мосту російське керівництво то намагалося замовчувати про вибухи, то звинувачувало в них навіть американські і британські спецслужби, то загрожувало Україні судним днем. Нині же Кремль і кримські місцеві окупанти якось доволі буденно констатували: прилетіло дві ракети, звинуватили в бавовні вони, звичайно, Україну. Наші ж відомства вибухи у Криму не коментують. Однак за останні 1,5 роки українське керівництво неодноразово заявляло, що Керченський міст для Криму – це зайва конструкція. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.